Чи могла вона допустити, що стане переселенкою у своїй країні, що, рятуючи від війни себе і свою маленьку донечку, буде евакуюватися від ворожих ракет та снарядів? Навряд чи ця молода жінка, як і сотні тисяч дружин і мам по всій Україні, могли раніше уявити собі, через що їм доведеться пройти. Переконана, що їм і на думку не спало б випробування, яке всім українцям принесло 24 лютого 2022 року. Отже, наша сьогоднішня героїня – переселенка Ольга Дігтяр. І це її історія. Оля, розкажіть, будь ласка, звідки ви родом, про що ви мріяли в дитинстві?
Я родом вообще з П'ятихаток. Мріяла бути феєю, принцесою.
Да.
Да.
А стали?
Волшебницею.
А стали?
А стала вихователь витинанки.
А як ви до цього прийшли?
Шукала працю, запропонували, і я погодилась.
Ні, ну це вже ви про сьогоднішній день говорите, а взагалі, от як ви вибирали собі професію, чим ви керувалися? Хто ви по спеціальності, до речі?
По спеціальності я інженер-метролог.
Що це таке?
Це інтересна спеціальність стандартизація, сертифікація електроприборів. Да.
Що ви закінчили?
Хіміко-технологічний університет Дніпропетровський, да, в Дніпрі.
Дніпропетровськ?
Там закінчувала, в принципі, мріяла працювати по професії, по спеціальності, да. Ну, так склалося життя, що різносторонніми професіями володію. Працювала везде і різно, по-різному.
Де саме?
І в битовій техніці, продажа битової техніки, і в банки, і сільхоззапчастини, і продуктові магазини. Багато.
Вас що, доля так покидала?
Трішки, да, було діло. Трішки покидала.
А ну ви розкажіть, будь ласка, що ви до нас сюди додому, до себе, до нас, в П'ятихатки повернулися, звідки?
З Мелітополя. Прожила більше 10 років в Мелітополі. Так, і
Ви туди заміж вийшли?
вийшла заміж я тут, але чоловік мене забрав туди, бо він там військовий, там працював. Ну, в принципі, працює, тільки вже не в Мелітополі.
Він так військовий є, так?
Військовий. Військовий.
Оля, а таке питання. От як ви пам'ятаєте день цей 24 лютого? Як ви дізналися, що трапилося, і взагалі як відреагували? Ми ж всі добре пам'ятаємо, кожен по-різному, в кожного своя історія. Яка ваша?
Це було щось страшне.
Ми ніхто нічого не знав. У мене хоч і чоловік військовий, але ніхто нічого не знав. В 3 ночі пролунав перший вибух, і ми злякалися, проснулися. Я у чоловіка спитала, що трапилось. Він сказав, нічого, я тобі все потім розкажу. Іди відпочивай, дивись, щоб доця не прокинулася.
Скільки донечці?
4 роки. Дивися, щоб доця не прокинулася, слідкуй, не виходьте в зал, в спальню, будьте в коридорі, не включать світ, вікна не відкривати. Він зібрався і пішов, бо визвали ж на роботу, це ж ЧП. Після второго вибуху, це, мабуть, пройшло.
Ранком, ні?
Це було минут 24 ранку.
А, тобто ще тоді вночі.
Це ще ніч була. Це ще ніч була. Це було. У мене дитина проснулася, каже, мама, що случилось? Що це так? Що це таке громкое? Доця каже, це фейерверки?
Угу.
Говорю, ні, доця, це не фейерверки. Це, кажу, петарди, говорю, громкі петарди.
Угу. А ви розуміли, що відбувається?
Я вже поняла, коли вийшла на балкон і побачили ми ракети.
Що побачили, як летять?
Да, вони пролетіли дуже низько над садочком, над будинком, да. І вони впали. Ну, наш будинок знаходиться недалеко біля аеродрому.
Угу.
Це було дуже страшно, це тремтіли вікна, стіни. Я швиденько собрала сумку. Ми зідзвонилися з подружками. Тоже девочка з П'ятихаток, кстати.
Да?
Да, тоже з П'ятихаток, нас з чоловіком вместе работают.
Угу.
Вона каже, собирай вещи і поїхали. Та машина є? Кажу, є, поїхали.
А куди?
П'ятихатки сюди, додому.
Додому. До батьків.
Тут безпечніше.
Угу.
Кажу, та як ми поїдемо? Кажу, а хлопці ж наші. Вона, ти що, каже, не розумієш, що відбувається? Кажу, напевно, я тоді не розуміла до кінця, що відбувається. І воно на адреналіні, я собрала там перше необхідне на 2-3 дні, як кажуть, речі.
Щось покидали в сумку, да?
Да, собрала речі, взяла кота в переноску. Ми зустрілися на дворі з Катєю і пішли в гараж за машиною, сіли в машину і приїхали.
Самі за кермом?
Да. Да.
Чоловік знав, що ви їдете?
Да, ми сразу на другій машині планували виїжджати. Але Юра мені позвонив і каже, ні, бери нашу машину.
Угу.
Їдьте на наші, тому що, каже, я так буду спокійніше, що ви доїдете. У нас виїжджало три мамочки з трьома дітками.
Однієї машини?
Однієї машини.
Ви не боялись?
Боялися, звісно, але все це було на адреналіні, я навіть зараз тремтю. Це все було на адреналіні, на такому, що
А як же ви машину вели оце в такому стані?
я машину не вела, вела моя подруга. Кажу, ми будемо з тобою мінятися по дорозі, тому що я була в паніці, я не соображала, що мені, ну, не могла сконцентруватися. Вона більш спокійніша була. То кажу, сідайте за кермо, тому що, говорю, а в Запорожжі вже, кажу, поміняємося. То до Запорожжя вона доїхала.
А скільки там кілометрів від Мелітополя?
До Запорожжя? Ну, десь 120 кілометрів приблизно так. Ні, навіть трошки менше. Да, приблизно 100, так от.
А тоді ви сіли, да?
А тоді приїхали, Юра домовився з батьками, з батьком. І батько виїхав нам на зустріч.
Його батько, ваш свекор.
Його батько, да, виїхав нам на зустріч.
А куди виїхав? В Дніпро?
В Запорожжі. Вони нас в Запорожжі встрітили. Ну, тому що поток машин був дуже здоровий і, ну, сам город здоровий, дуже складно було їхати.
Що багато виїжджало, це в саме перший день?
Да. Да, з утра дуже багато людей виїхало. Траса була забита. Було страшно, да. І то батько нас зустрів, і ми вже так по машинам розсортувалися і вже спокійно тоді приїхали.
Двома машинами, так? Да?
Угу. Да, двома машинами.
Ну, як ви себе тут почували у ці перші дні такої великої біди, коли ще ми, як ви кажете, толком не розуміли, що це взагалі, так?
Ну, я тут була знаєте, як ото, в підвішеному состоянии.
Угу.
Я не знала, що далі, як мені жити, як мені взагалі бути.
Угу. Так.
Я в розтіряності була.
Угу.
Це дяка велика тим, що батьки, вони, да, вони кажуть, ну, а чого теряться, поки тут у хата є, все є, вже.
Да. Батьки у власному житлі, так?
Да, власне. І ми
Чим ви займалися в ці перші дні? Ви пам'ятаєте, що ви робили?
малювала. Малювала.
Я про те, куди ви трансформували ту тривожність, ту свою, будемо говорити, негативну енергію, да, яка вирувала всередині.
Да.
Треба ж було що виплеснути її, вихлюпнути.
Я сиділа ночами, листала новини постійно.
Угу.
Потім якось, напевно, ну, це була перша неділя така складна. А
Мабуть, постійно, я перепрошую, на телефоні вже з чоловіком, так?
ні, ні.
Ні. А що, не можна було телефонувати?
Ми з ним, в лучшому случаї, ми з ним списувались один раз в день,
Да.
що він мені відписувався, що все нормально, все добре.
Як у вас? І все. Я ото буквально пару слов, і все.
А чого так?
Я навіть не знала, де він, ну, тому що це ж, ну, нельзя було нічого, ніхто ж не знав, прослуховуються мобільні оператори чи не прослуховуються. А в них робота така, що, ну, в принципі,
Як у військових, куди пошлють?
да.
Так ви говорите, що ви малювали. Чим? На чому? Що саме?
Я купляла картини по номерам і сиділа. Оце для мене було утішення. Я оце сиділа, відволікалася тим.
Це свого роду така медитація, так?
Да, хтось малює фломастерами, там всякими этими, хтось шиє, вишиває. От мене подружка, вона вишиває, вона такий гарний рушник вишила. Вона каже, да, вона каже, я не, ну, вона так заспокоюється, їй так спокійніше.
Якраз у ті дні?
Тому я відволікалася тим, що в мене дитина, я відволікалася дитиною днем, більше як уваги дитині приділяла, а ночі, вечором, ночі, як свободне время, я старалася, сідала і мені нічого не треба було. Я оце сяду, помалюю часик другий, і мені тоді хорошо, я спокійна, йду відпочивати тоді.
Оля, ну я так розумію, дитинка маленька, але все одно чимось ви ж пояснювали, чого ви саме тут, чого тато окремо.
Ну, як такова війна, я їй не казала цього. Єдине, що я їй все кажу, що наш тато в командировці. Вона знає, що наш тато військовий, що наш тато з літаками, тому наш тато в командировці.
А чого ви не вдома, що ви їй кажете?
Вона: "Мама, почему мы домой не поедем? Я хочу домой". Говорю: "Доця, ну ми туди не можемо поїхати, тому що, говорю, тато в командировці. Ми дождемося тата тут і всі гуртом тоді поїдемо".
А доця говорить російською?
Да. Да.
А чого вона так звикла?
Русскоговорящий у нас город же ж там російський, то вона на русский. На русский.
А вам було легко там?
Да, абсолютно.
Ви говорите і російською, і українською?
Легко. І російською, і українською. Плюс у нас тато російськомовний, він теж, да, на російській розмовляє. І вона так, так як папа.
Оля, ну ви зрозуміли, що ви тут не на 2 дні залишаєтеся, не на 2 тижні. А постало запитання, що проблема така, де працевлаштуватися, ким працювати, як ви її вирішували?
По знайомим дзвонила, питала, батьків просила, батьків більше знайомих, ніж у мене. Батьків просила, кажу, поузнавайте мені, согласна на любу роботу.
Ну, от ви людина з вищою освітою, що невже були ладні і прибиральницею робити?
Да, виживати треба було якось. Мені треба кормити дитину. І плюс я шукала роботу таку, щоб можна було приходити з дитиною на роботу. Зараз, наскільки я знаю, не везде можна з дітьми ходити. А садочки не працюють, мені нема на кого її оставляти. Поэтому
Дідусі, бабусі ще працюючі, молоді, так? Да?
працюють, працюють, всі працюють. І працюють, а на прабабушку, ну, то есть на мою бабусю, Лерину прабабушку, не можу оставити, тому що вона вже старенька, їй важко буде. Поэтому приходиться її з собою брати.
Оля, ну а отут, в центрі професійної до професійної та позашкільної освіти, як ви тут саме в цьому місці виявили себе?
В смислі, як я сюди попала, чи...
Ну так, прийшли на роботу, ж я так розумію.
Ну, да. Да, мені позвонили, предложили гурток вести. Згодна, згодна, звісно.
А ви вміли щось руками робити?
Я вміла, але я вмію і вміла, я вишивала бісером, дуже гарні ікони вишивала бісером, да.
О, хто вас навчив, я перепрошую?
Сама навчилася. Да, сама. Я хотіла попробувати, попробувала, мені сподобалось. Да. І дуже гарні бутилки украшала на весілля.
Це чим, стрічками?
Прикрашала. Стрічками, да. Прикрашала стрічками, бусами. Ну, так займалася.
Ну, а отут гурток чого ви ведете?
Гурток витинанки.
Як ви вмієте витинати?
<laughs> Мені предложили на співбесіді гурток витинанку будете вести. А я кажу, а що це? <laughs> Залізла в інтернет, подивилася. Я кажу, звісно, а що, нове якесь, щось для себе новеньке відкрити, навчитися чомусь новому.
Вас не відлякує те, що ви себе перевіряєте, експериментуєте, вчитеся, ні?
Ні. Ні.
Ні? Ви взагалі людина легка на підйом?
Да.
Да?
Да. Легка, дуже легка.
Ну, як у вас вийшло, ви вважаєте, да? Ви швидко оволоділись
Да.
цим ремеслом, будемо казати?
Ну, в принципі, да, в принципі, швидко. Я паралельно учусь вместе з дітьми, вместе з дітками. Тобто я нову тему дивлюся, сразу, понятне дело, я її прошерстила, продивилася по різним істочникам.
Щось для себе десь якісь нотатки роблю, конспекти. І потім діткам розказую, що сама прочитати, розказую.
Гурток чим хороше діло, що від простого до складного, да? Поступово, невеличкими кроками. Просто я так розумію, що складно те, що в онлайні це все діло, правда?
Да, оце, навірно, саме складніше. То, що дистанційно ти не можеш пояснити, ну, не в тому плані, що пояснити, а допомогти. От коли щось ми малюємо,
Підійти до парти ви до дитини не можете.
да, підійти і допомогти все це через комп'ютер, через екран. Ну і, звичайно, те, що немає живого спілкування. Те, що от не можна отак от сісти, як з вами, от, пощупать, погладить, познайомитися.
Дитину за ручку взяти.
Да, познайомитися більше до дітей. Оце єдина сложність. А так, в мене гурток дуже гарний, у мене дітки в гуртку такі допитливі, вони кожен день пишуть.
Допитливі? Їм все цікаво, да?
Кожен день пишуть там в этом вайбері, а сьогодні гурточок буде, а коли в нас буде гурток, а коли наступний, що в нас буде за тема. І, да, в мене такі дівчатка, що вони.
Їм все цікаво.
Угу.
Оля, ну ви знаходите із дітьми контакт, так? Вам все одно, чи з дорослими, чи з дітьми, я маю на увазі, що ви людина контактна в принципі, так?
Да, мені не складно.
Ні?
Я ніколи не боялася. Ні, колись, може, і боялася поначалу, навірно, як на першу роботу устраювалась, тоді, може, щось і боялася. Тоді там ото стоїш, як мишка, так тихенько. А со временем уже, звісно, досвід, да, і вже якось на це все просто дивишся.
Якийсь досвід життєвий, да?
Ну, вони такі самі люди, як і ми.
Тільки маленький.
Тільки маленькі, да, їм треба просто декілька разів повторитися. І все, вони молодці, звісно.
Складного, в принципі, такого немає в цьому.
Ні, нема нічого, абсолютно.
Оля, скажіть, будь ласка, як вас прийняли отут, в центрі, в колектив?
В колективі мене прийняли гарно, добре. Тут працює моєї мами подружка Тетяна Михайлівна. І працює мого однокласника мама Світлана Георгіївна, теж веде гурток.
Театральний гурток, ви маєте на увазі Світлану Георгіївну Давітян.
Давітян, да, Світлану Георгіївну Давітян. Тому я її з дитинства знаю, тому мені не складно було взагалі. І плюс в цьому центрі я навчалася в своє время в школі. Тут курси були діловодства.
Ага.
Да, то в рідні стіни, можна так сказати.
Ясно. Нам комфортно.
Загалом так.
Да?
Так.
Оля, ну ніхто не знає, що буде завтра, тим більше післязавтра. Ми всі хочемо просто і чекаємо з усіх сил перемоги, кожен по-своєму. А що вам хочеться от на найближчий час?
На найближчий час.
Мабуть, миру. І хочеться повернутися додому. Да.
А це реально?
Я думаю, так.
Я вам це бажаю.
Дякую.